Бамжур, товарищи, я рада вас вітати в своєму новому влозі. Ніхто не очікував, конечно, я сама тоже. В такому максимально м, непрезентабельном виде виходжу до вас. Ну нічого, це тільки перша минута. Далі все буде, все буде по-другому. Я вам обіцяю. <laughs> А, Ранок, сніданок і беру вас, м, така заїжджена, зафоршена фраза, беру вас у свій день і проведемо його з вами разом на ютубі. На сніданок я взагалі хотіла би кашу, но у нас немає ско- у нас немає тепер кастрюлі, бо вона у неї покриття здерлось, а таку кастрюлю не можна, до речі, використовувати, тому що всі токсичні а, речовини, які містяться в цьому металі, вони приходять вам в їжу і вам в організм. Так от, кастрюлі немає, каші не буде, тому, тому, тому буде сніданок, мабуть, якийсь такий класичний на сковорідці. Я вже кинула розморожувати хліб в, м, в духовку. І зараз щось зроблю з хумусом, з яйцями, якусь додам зеленуху і мою любов зараз додам. Якось так. Потім покажу, що, що зроблю. І буду збиратись потроху. М, Сьогодні тренування, сьогодні справи. Будемо разом з вами їх робити. І кава, можливо, з чимось солоденьким, ще не знаю, захочеться чи ні. Усім смачного, хто їсть. Так, все, ми поснідали. Зараз там домивається посуд, не мною, звісно ж. І ми збираємось на тренування. Сьогодні о, останній день підписки на спортзал, ну, взагалі в цьому місяці останній день. І, а ми взагалі хотіли змінити спортивний клуб. М, Там за углом <laughs> є інший. І ми хотіли зайти ще подивитись, як там, і якщо там краще, більше місця, а, більше є тренажерів нових, то, можливо, ми змінимо спортзал і сьогодні відмінимо свою підписку і там останній раз потренуємось. План такий: після тренування сходити подивитись, що там. Будемо думати, потім зайдемо додому, Душ туди-сюди, пообідаємо, мабуть, і підемо далі по справам, тому що сьогодні я хочу дуже купити каструлю, бо ми купили пельмешки. І я дуже хочу пельмені, а без каструлі <laughs> з ковшечкою їх варити буде, ну, трошки проблематично. Тому, тому все покажу. Якщо доїдемо до торгового центру, також покажу. Ось так от. Що, йдемо тренуватись. Так, ну що, потренувалась, вже прийшла, сходила в душ, вже висушила волосся. Боже, поки висушиш оце волосся, треба знову йти в душ. <laughs> От, зараз ем, пороблю дрібні справи, помонтую відео трохи, пообідаємо і поїдемо. Нам потрібно ще купити каву. В общем, подивимось, може поїду і в торгівельний центр, не знаю ще. Може подивимось каструлю десь поблизу. Але я покажу, де ми будемо, що ми будемо робити. Дивіться, які мускули накачала. <laughs> Ще б, до речі, дуже хотілося подивитись собі нову піжамку або шорти піжамні, бо моїм прийшов якийсь гаплик. І зараз ще дуже спекотно ходити в штанях, тому щось таке треба. Так, я зібралась нарешті. Ой, очки дома забула, блін. Ну ладно. Такой вот лучок. Шорты сама обрезала. Коса криво, но мне прикольнуло. Так. Все. І що тут у нас два часа дня, уже всі на пивке, на вине. Classic situation. А ми зараз йдемо подивитись цей новий зал. Що там я? І якщо не провтикаю, то я вам теж покажу. Так, ось цей зал. Така популярна мережа, до речі. Зараз подивимось, що там як. Ну, я, звісно, нічого не зняла, але я так розкажу в двох словах. А, прикольний зал, там багато тренажерів, там є мій улюблений тренажер для кардіо, а, степер, ну, ступеньки. Я на ньому убивалась, помню. А, і в цілому виглядає так поцивільніше. Тому я думаю, що ми будемо змінювати клуб, іначе підписка ще й дешевше. <laughs> А, ну, я вам потім все покажу. Або ви побачите у мене в інстаграм. І якщо ви ще не підписані, то, звісно ж, не забуваємо, да? Все, йдемо далі. Так, ми прийшли до нашого Ель Корте, типу наш ЦУМ. <laughs> Великий торговий центр такий. Джик.
Це мій улюблений відділ. Просто ходить вибирати посуд і всіляку штуку. Це взагалі кайф. Було б куди що обирати. <laughs> Гриль. Я хочу гриль. Берем? Колись він купить мені гриль. <laughs> Коли нам буде його де готувати. Просто хочу гриль. Мой рай. Набрали улюбленої кавусі. До речі, ось так виглядає. От це типова Іспанія, типове будь-яке іспанське містечко. А, ну, типу спальний, не спальний район, але от в середньому воно от все ось таке. <laughs> Яке вирішите вже самі. Давай тут. Виглядає у нас там дорога до центру і інша частина міста. А ось ці клени, це ж клени, наче, вони мені трошки нагадують, знаєте, от саме зараз таку от українську осінь. Таке воно оранжеве, трошки ще зелене. І от я тут коли йду, чуть-чуть нагадує. Ну, зовсім трошки. Росман, беру ось таку пасту, я завжди беру Elmex. Ми вже брали і ту серію, і ту. Сьогодні беремо таку, не знаю. Хороша по складу, наче. Люблю її. Так, ми вже були в Пепко, подивились там кастрюлі. Зараз підемо ще в торгівельний центр, подивимось там і оберемо остаточно, бо я хочу взяти е, якісний посуд, щоб це не було так, що здирається емаль через три використання і все, і кастрюля йде до смітника, тому будемо обирати хороше. Ми йдемо далі шукати кастрюлі, і я хочу мимо, мимо діла подивитися мені піжамку, і щоб хтось розвився на піжамку Каріночки. Так, будемо, тільки я вам нічого не казала. Там віддихає людина.
Ха-ха-ха. Зібралась. Ідемо. Пішли. Ми, до речі, тут в магазині, це така типова іспанська солодощ. Ну, не саме це, це зі смаком лимона, але ось це тюрон. Це ще без цукру. І ось це, ось це. Він як халва з мигдалю. Дуже прикольно. А ось це я взяла мікс а, печінки тріски і ікри тріски. Це так смачно, прям мій топ. Для святих, конечно же, хамончик, таку ножку за сто п'ятдесят євро. Хто хоче, налітаємо. Пахне капець. Як вам така страва? Свиняче сало, шкірка. Я так думаю, що це як свиняче уші замариноване. Півку, півки. <laughs> Кому? Це на зельц похоже. Дівчата, рекомендаціон. Ось це, це просто найкраще моє улюблене морозиво. І ось це лимонне Häagen-Dazs, е, колаборація з Pierre Hermé Макарун Узу Лимон. Це просто супер смачно. Просто спробуйте. І ось це е, бельгійський шоколад. Це просто муа. Так, ми, конечно же, в Зарі. Піжамку <laughs> не вдалося знайти, нічого нема взагалі, що то в Зарі отстой, в эйч энд эм отстой, эйч энд эм. <laughs> І що? І зараз повертаємось а, за кастрюлькою. Все, що купимо, я потім вдома вже покажу, що ми купили, придбали. От. Мій вже втомився, вже запарився зі мною ходить.
Ой, що я все?
Так що зараз купуємо кастрюлю і будемо їхати додому вже. Ну, ми зайшли ще в продуктовий і все. Ми вже йдемо домой. Зараз будемо, зараз зробимо вам розпаковочку. Я вам зроблю. І будемо готувати вечерю. Сьогодні на вечерю у нас просто супер страва. Пельмені. У меня с уксусом, с соевым соусом, с перчиком. У Никиты со сметаной. М-м-м. Ну, я собі ще сделаю якийсь типу салатик. Я думаю, що він таке не буде їсти. І от, і будемо чилить. Сьогодні супермама. Вау, волосы. Новый выпуск Супермамы будем смотреть. Так, ну что, распаковочка, девчонки.
Ну, может, и мальчишки. Я не знаю. Так, тихонечко. Тихонечко. Так, я сподіваюся, видно. Так, это пергамент. І, конечно же, дуже зручна плівочка. Я так балдю з того, що вони... Щас. Так балдю з того, що вони роблять цю зручну штучку, щоб одразу її відрізати. Просто геній. Чого так раніше <laughs> ніхто не зробив? Так, мабуть, заважає, да? Ось така. Я взяла а, кераміку три літра. Зараз ми її відкриємо. Ось така. В якій ми зараз з вами зваримо ай! А-а-а! Пельмені з соєвим соусом. Next. Сметанка. Це я вам вже показувала. Печінка трески вместе з ікрою трески. Дуже смачно. С утреца на бутербродик. М-м. А, молоко на каву. Да, не корисно, да, не класно. Ну, знаєте. Зубну пасту також я показувала вже. І ми взяли каву. До речі, куштували в магазині. Це новий смак осінній. Barista Creation Pumpkin Spice Cake. Це тупо смак кава з корицею в четверг. Такий прям печиво, оце коричне печиво. М-м, дуже сподобався. І там ще звичайні смаки. Ось така от шопінг по піжамам. Я так хотіла шортики, але я так подумала, ну що я парюсь, що я собі мозг оце забиваю їздить в этот торговий центр, якщо можна замовити такі шортики на Аліки. Каріна, все, все дуже просто. І я замовлю таке на Аліку, так що там ще що-то я замовлю, сто процентів. Потім покажу, що. І все, зараз буду мити цю кастрюльку. Через вивчу, звісно, склад, ну, наче взяла те. І будемо варити пельмені. <laughs> Уля-ля. Так, поки там доварюються пельменьки, я собі зробила таку соус. Просто хто так ще їв пельмені в дитинстві? Оцет, соєвий соус, а, чорний перець і часничок. Боже, це просто моє улюблене. Зараз буде балдеж. У мене тут ще похрумтеть до пельменьків. М-м. У мене вже слина тече, вони так медленно варяться. Я вже сижу просто на поготові, все це смачненько з маслом з'їсти, з купою чорного перчику. М-м.
Оля проживає у чотири.
Ну от, день підійшов до свого логічного завершення. Я зараз буду йти вмиватись і хочу ще трошки позаліпати на Аліекспресі. І будемо дивитись серіал і відпочивати. От, а я отак подумала, хотіла спочатку взагалі один день знімати влога, але я подумала, що якось мало нам з вами буде, і тому я думаю, що я захвачу ще один день завтра. Завтра у мене буде а, робота, підготовка до консультації, а, такий буде домашній день, але я думаю, що все одно нам з вами буде про що поговорити, буде цікаво. А, покажу таку звичайну рутину, як проходять дні. Тоді, тоді що? До завтра. Зустрінемось зранку. Бамжур, бамжур, товариші. Ой, спала просто жахливо, майже не спала. Я не знаю, що у мене за прикол. Можливо, зміна, а, можливо, зміна сезону. А, таке також буває, що збивається сон. Можливо, та чашечка кофійку вчора о третій годині дня на грані для мене, бо я така дуже а, кофеїна м- чутлива людина. Мені не можна <laughs> пити каву у другій половині дня. Но вчора на свій страх і ризик я випила, ну, то, можливо, воно і було. От, зараз іду в магазин, хочу приготувати сніданок, невеличка прогулянка. От, е- і ми починаємо наш сьогоднішній влог. Так, покажу сніданочок. У мене тут зелена гречка з песто, яйце пашот. Хотіла ще авокадо, але він не витримав цього життя. І брокколі з харчовими дріжджами неактивними. І ягоди. Всім смачного, хто їсть.
Сімпсони.
Так, я поснідала. Зараз я хочу приготувати ам, зарані обід чи вечерю, ще не знаю. І розкажу вам такий класний рецепт. До речі, м'ясо, я його обожнюю в цибулевому соусі. Тут взагалі майже нічого не треба робити. Я беру м'ясо, у мене це м- коровка. <laughs> Потрібно о, масло гхі. Я візьму зараз, до речі. Так. Ось таке у мене масло гхі, на ньому смажити. Дуже класно. А потім потрібен часничок і дуже багато цибулі. Ось це вся цибуля, вона піде на м'ясо, тому що це м'ясо у цибулевому соусі. Воно виходить дуже смачне, просто тане в роті. Все треба просто закинути, залити водою, зверху вершкове масло, часничок, трави мені дуже подобається додати, этот, розмарин.
Зверху цибулею це все вкривати і ставити, тушкувати на годину чи півтори, я не пам'ятаю навіть. Але довго воно тушкується на середньому маленькому вогні. Виходить просто, дівчата, я дуже рекомендую вам. Так, до. <laughs> Дівчатки, оцінюємо до. Буде після.
Буде пісня.
Я наріжу всю цибулю. Ем, я дозгадала цей рецепт. Треба все закинути, поставити тушкувати на годину, потім через годину додати усі спеції, сіль, не солити перед цим, і ще на годину. Тобто дві години воно тушкується. Дівчатки, це просто Розйо Петрович, <laughs> не знаю, як сказати. Так, і я поки собі зроблю якийсь подкастик, подивлюсь, і потім вже повернусь до вас. Взагалі сьогодні по плану. У мене, мені потрібно попрацювати, підготувати консультацію, потім мені потрібно зробити контент, контент-план. Не знаю, ще я буду сьогодні відзнімати одне відео чи не буду. У мене ще в озвучці лежить декілька відео, які я ніяк не можу зробити. У мене зараз така якась наснага на TikTok. Я роблю там нові формати, можливо, ви помічаєте. Стараюсь робити просто от те, що мені дійсно хочеться, те, що буде нести користь, і те, що буде ну, розкривати мене, як, знаєте, як особистість. Мені здається, дуже прикольно останнім часом виходить. І плюс я намагаюсь, ви бачите, робити більше контенту. Буду робити. Я, звичайно, хотіла ще зробити якийсь пілатес вдома, але подивимось, подивимось. Не знаю, може, якраз таки перед обідом зроблю. А, так, і що ще? А, і мені треба купити умивалку, а у мене закінчується, потім мені потрібен спрей для волосся. Ось такі якісь справи. Не знаю, можливо, зняти ще огляд хотіла в іспанському магазині. У мене там дві ідеї є. Ось, і не знаю, якщо будемо там в центрі, якщо буде в мене настрій на це, то я зніму обов'язково. Ну, і ви побачите це в Тіктоці або тут. А, ще не вирішила. Можливо, тут, до речі, зроблю. Це виглядає вже.
Не треба боятися думати, що щось є погано.
Але ось це просто мінус цієї страви, господі.
Я колись давненько ставилася категорично до якихось методів, да?
Ох, треш.
Але потім я зрозуміла, що я не можу вилікувати ось так один на один всіх, і тому хай краще лікують всі інші, але тими методами, які вони можуть досягнути.
Зараз додам масло гхі. сто грам потрібно. І все, і на час тушкуватись. Уф. Вернусь, когда выйду с истерики. Это пранк. Хоба! А ну покажись. Та ты шо, красавец.
Опа. Цибулей пахнет.
Цибулі пахнет, да, там я тушу цибулю с мясом. Ой, витяжку надо включить. Дякую вам. Так, я тут вже попрацювала над консультацією.
Зараз хочу пообідати, бо вже капець голодна, варю собі гречку. Далі хочу зробити ще декілька дрібних справ, які завжди відкладаю. Це помити кісті для макіяжу, спонжі усі, розчіски. Ну, розчіски я мию регулярно, але також заодно з кістями перемию. І поставлю стірку, і по таким домашнім справам на сьогодні це все. І є бажання виплюнутись на вулицю. Чи покажу, ось так виглядає вже готове ось це тушковане м'ясо в луковому соусі. Воно виходить дуже смачне і м'яке. Може, виглядає жирненько, але воно дуже смачно. Там вершкове масло гхі топлене, нежирна говядина. Ось так от. І зараз я буду це їсти з гречкою і з салатом. І ось такий салат я зробила. Тут кунжутна олія, салат, зелень і перчик. І все. Выплюнулись на прогулянку. Уже купили мне умывалочку. Я вам покажу потом. Сдерживаемся, девочки, сдерживаемся, чтобы <laughs> не зайти сюда. Мое любимое место. Уже недовольная. Выбирала умывалку десять, пять минут. пять минут мы были. пять минут мы были. И пять минут мы были на волосах. Все. Людине уже ломка. Стоит, уже на мозги мне капает. Короче, вот так вот гуляем. Такий маленький. <laughs> Ось це самий центр у нас. Тут там прапори вішають, так. Мабуть, якесь свято буде. Центральна вулиця. Ось так. Магазин, дівчата, всі, хто живе в Іспанії, якщо дивиться мене. Це магазин з такими біопродуктами. Я зараз покажу, що там є цікавого. Можна знайти там цільні крупи, всілякі пасти горіхові. Ну, зараз покажу. Ну, всілякі хлібці. Такі штучки. Все без глютену. Сковорідка. Хліб, хлібці. Так, що тут цікавого є? Крекери. Всілякі місо, пасти. Щось цікавого тут такого є. А, до речі, ось тут я купувала масло гхі. Можна знайти. Можна взяти кокосову олію. Або для приготування різних страв. Взагалі, ось таке у нас масло є.
Ну, багато цікавенького. До речі, смачний кокосовий йогурт. Всілякі сири. До речі, <laughs> що тут за сири? А, всілякі веганські сири, овочі, біовино. До речі, можна придбати ось такі а, неактивні дріжджі, про які я постійно <laughs> розповідаю, мене постійно всі питають. Я їх брала, до речі, от в цьому магазині. Є ще такі різні є. Тут, до речі, можна придбати зелену гречку і овес. Ну, і інші крупи, звичайно, також, але ось ці.
Так, ну все, я вже вдома. Я втомилась, очі вже <laughs> вилазять з орбіт, взяла ось цю умивачку, а я вже її наче показувала, але повторюсь ще раз, дуже класна, бюджетна, беру вже, мабуть, раз четвертий чи п'ятий, не знаю. Мені дуже подобається. Зі всім заявленим вона справляється, вона у мене ще й стара, але зараз я її докористую, там або вже докористувала, не, не пам'ятаю. Ось, із-за того, що не спала всю ніч, зараз вже трохи втомилась, тому на цьому буду завершувати цей влог. Бо зараз хочу зробити всю рутину, приготувати якусь вечерю дуже easy, <laughs> бо готувати вже не дуже хочеться. І будемо їсти морозиво, ще взяли, те, що я вам, до речі, показувала вчора, і дивитись Супермаму, серіал. І ось так. Тому дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал. Я сподіваюся, що я буду частіше сюди <laughs> заливати влоги та корисні відео. Ось, і напишіть, будь ласка, як вам влог, що сподобалось і про що розказати, можливо, показати в наступних. Все, пока-пока!